Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у мене виникла така ідея. У вас дуже багато виникає питань, питання, які стосуються призначення пенсії, оптимізації заробітку при призначенні пенсії, переходу з одного виду пенсії на інший, стосовно стажу, як отримати довідку, як звернутися до архіву, яким має бути розмір пенсії, мінімальний, що стосується вікових доплат. Тож я вам пропоную під даним відео задавати ті питання, які вас цікавлять. Можливо, ви зараз збираєтесь тільки виходити на пенсію. Вас цікавить порядок та призначення особливості пенсії, так? Як підготуватися, можливо, ви вже отримуєте пенсію і вас цікавлять питання, які стосуються вже в процесі призначення пенсії, коли ви зверталися в органи пенсійного фонду, чи ви, наприклад, не знаєте, як звернутися правильно в архів, щоб отримати дані про та довідку про заробітну плату. Тож я пропоную раз на місяць, можливо, раз на тиждень чи раз на два тижні, буде залежати від кількості ваших запитань та характеру, так, цих питань. Пропоную вам такого формату наше з вами спілкування, тому що ви задаєте багато питань, є дуже питання хороші, коректні, про які хочеться поговорити. От, їх ви окремите в наступні відео, тому не соромтеся. Єдине, що відразу хочу пояснити в даному відео, ви дуже часто мене запитуєте такого формату, може, питання, яким може бути розмір моєї пенсії, та маючи, наприклад, стаж тридцять років. На жаль, для того, щоб відповісти на це питання, для цього потрібно провести аналіз ваших пенсійних документів, тобто зробити перерахунок пенсії. Це досить такий процес, тобто ви маєте відправити мені документи, тому, на жаль, поки що питання стосовно призначення, так, перерахунку пенсій, поки що, на жаль, я вам, вас не зорієнтую, чи правильно вам так призначений розмір пенсії, чи ні. Можу лише підказати, які періоди трудової діяльності, які довідки взяти, за які періоди, для того, щоб повпливати на розмір вашої пенсії. Більш детальніше можемо поговорити про оптимізацію заробітку, про призначення пенсії. До речі, мені хтось з вас достав, задавав дуже гарне питання. Ми про оптимізацію заробітку поговоримо. Все, що стосується призначення пенсії, як звернутися в архів, чи отримати ті чи інші підтверджуючі документи, чи, можливо, ви зараз знаходитесь за кордоном. Все, що вас цікавить, пишіть під цим відео, і в наступних відео ми більш розгорнуто поговоримо на всі ті питання, які вас цікавлять.